Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Козеріг на січень 2023 року. Якщо у вас сонце, місяць або асцендент знаходиться в Козерозі, вам теж підходить цей прогноз. Отже, Козероги, давайте подивимось, що на вас чекає в січні місяці. І так, ви будете героями цього місяця, тому що особиста планета Меркурій знаходиться в вашому знаці. А ще Меркурій буде ретроградним, починаючи з 29 грудня 2022 року до 18 січня 2023 року. І ретроградним Меркурій буде в вашому першому домі. А що це означає? Що взагалі таке перший дім? Перший дім – це ми, це наша особистість. І про що це говорить? Це наш зовнішній вигляд, це наше фізичне тіло, це так, як виглядає наша зачіска. А по ретро Меркурію може бути так, що ви захочете мати ту зачіску, яка у вас була в минулому, або може ви захочете мати той стиль одягу, який у вас вже був в минулому раніше. Або може це програтись так, що ви захочете сісти на дієту по ретро Меркурію, прийти в форму фізичну, в якій ви були раніше. А також ретро Меркурій в першому домі – це про наші плани, про планування. Але по ретро Меркурію плани часто змінюються і переносяться. І взагалі по ретро Меркурію часто щось відміняється, тому будьте готові до того, якщо ви щось запланували, ваші плани перенеслись, це нормально. По ретро Меркурію це відбувається. І, як ви знаєте, що не можна робити по ретро Меркурію? Не можна купувати нову техніку, не можна влаштовуватись на нову роботу, відкривати нову фірму і починати щось нове, особливо підписувати документи. Бо може бути так, що після того, як Меркурій закінчить свою ретроградність, ви зрозумієте, що, наприклад, та квартира, яку ви придбали, вам не подобається, або ви заплатили невигідну ціну. Хіба можна купувати, якщо на одяг або на нерухомість була дуже вигідна ціна, типу як по знижці, по акції, тоді можна купувати. В іншому випадку, якщо ви купуєте техніку, то може бути таке, що вона просто зламається, тому в період ретро Меркурія це робити не обов'язково. А після 18 числа і до кінця місяця Меркурій буде рухатись по вашому знаці до кінця місяця, і це буде відкривати вас як особистість. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Марс. І Марс вже декілька місяців рухається по знаку Близнюки. І для вас це шостий дім. А що таке шостий дім? Шостий дім – це дім роботи і дім здоров'я, дім нашої рутини. А зараз, на початку січня, Марс буде ретроградний до 12 січня. А що означає ретроградний Марс? Він в першу чергу говорить про те, що необхідно завершити ті справи, які були в минулому. А якщо Марс у вас знаходиться в шостому домі, то це в першу чергу стосується роботи. Необхідно закінчити старі справи по роботі і довести все до кінця. А починаючи з 12 січня Марс піде вже в прямий рух, і це означає, що буде більше активності в вашому житті, більше роботи, більше клієнтів, більше дзвінків і успіх у вашій діяльності. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Уран, яка теж в січні буде ретроградною. З початку січня до 22 січня Уран буде ретроградним. І Уран ретроградним у вас в п'ятому домі. А що таке п'ятий дім? П'ятий дім – це дім наших дітей, це дім бізнесу, це дім взагалі задоволення, любові. А Уран – це планета всього новітнього. І можуть бути трансформації у вас в цих сферах, але по ретро Урану це завжди погляд в минуле. А після 22 числа це вже буде як погляд на сьогодення, на майбутнє. Ще планета Венера, починаючи з 3 січня по 27 січня, буде перебувати в знаці Водолій, а це для вас другий дім, а другий дім – це дім грошей, це дім доходів, це дім нашої самооцінки. А Венера в другому домі – це класне становище. Це означає, що у вас будуть гроші, буде робота, буде висока самооцінка. Це може проявлятись так, що ви, наприклад, отримаєте підвищення на роботі, або ви піднімете вартість своїх послуг, якщо ви працюєте в клієнтоорієнтованій роботі. Так що цілий місяць Венера у вас буде в другому домі, і це для вас класне становище.
Ще 7 січня на нас чекає повний місяць, і повний місяць відбудеться у вас в сьомому домі, і він відбудеться в знаці Рак. І сьомий дім – це дім партнерства. Взагалі, сьомий дім – це дім всіх людей, які нас оточують. Це дім партнерів в особистому житті, це дім партнерів по роботі. І тут у вас може бути якесь завершення, тому що повний місяць завжди приносить завершення. Можливо, ви закінчите якесь партнерство в своєму житті. Можливо, це буде стосуватися особистого життя чи роботи. Так для вас може проявитись повний місяць. І ще хочу сказати про Сонце, тому що Сонце 20 січня входить в знак Водолій, і вже 21 січня відбудеться новий місяць в знаці Водолій, і це для вас теж другий дім Козероги, а це дім грошей, і це означає, що, можливо, в вашому житті з'явиться нова робота, за яку ви будете отримувати хороший гонорар, тому що, як я говорила попередньо, в другому домі у вас весь місяць буде Венера, в другому домі у вас новий місяць, Сонце буде потім цілий місяць у вас в другому домі. В другому домі теж у вас знаходиться Сатурн, який вже декілька років наводить порядок у ваших справах. Тому питання грошей, доходів в січні місяці для вас дуже важливо. І, до речі, напишіть в коментарях, як для вас це програлося. Можливо, ви пішли на нову роботу, можливо, ваші доходи збільшилися. Напишіть, будь ласка. І ще одна планета, про яку я хочу сказати, це планета Юпітер, яка в кінці 22-го року змінила знак і перейшла в знак Овен. І це для вас четвертий дім. І це супер становище для вас, тому що четвертий дім – це взагалі дім нерухомості, дім місця нашого проживання, а також дім переїздів. І Юпітер для вас в четвертому домі може програтись так, що ви за цих 5 місяців, коли буде у вас Юпітер в четвертому домі, придбаєте нову нерухомість, і ця нерухомість обов'язково буде більша по площі, ніж та, в якій ви живете. Це може для вас теж програтися, що ви переїдете в новий район, і цей район буде краще від того, де ви живете зараз. А також це може бути переїзд в іншу країну, і Ця країна буде з розвинутою економікою і краще, ніж там, де ви зараз мешкаєте, тому що Юпітер завжди все розширяє і покращує. Так що для вас це суперстановище. І ще одна планета, про яку я хочу розказати, це планета Плутон, яка вже практично 15 років перебуває в вашому першому домі. Плутон знаходиться в Козерозі, і це дім вашої особистості, і вона вас трансформувала. До речі, теж можете написати, як для вас програється Плутон в вашому першому домі. І Нептун знаходиться в Рибах теж вже багато років, і це для вас третій дім, а третій дім відповідає за спілкування, за поїздки, за транспорт. І, можливо, у вас було багато поїздок, особливо Нептун, це планета взагалі морів, океанів. Можливо, у вас часто були відрядження до моря, в якісь морські міста. От такий січень на вас чекає, козероги. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.